На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Ключову інформацію з життя Рівного та області розповідаємо далі. Вітаю! Лави небесного війська, на жаль, знову поповнилися. У бою з окупантами загинув двадцятитрирічний житель села Крупець Дубенського району Михайло Раб. Світла йому пам'ять. У Рівному на вулиці перехожий виявив двох мертвих чоловіків. Сьогодні, двадцять третього грудня, близько восьмої п'ятнадцять ранку, шістдесятиоднорічний рівнянин повідомив правоохоронців, що на вулиці князя Романа у дворі багатоповерхівок лежать двоє чоловіків без ознак життя. На місці слідчо-оперативна група оглянула тіла, ознак насильницької смерті не виявили. Однак їх відправили у морг для проведення судово-медичної експертизи, аби встановити остаточні причини смерті. Особи померлих вже встановили, це місцеві жителі. У Рівному пішоходи опинилися під колесами авто. двадцять третього грудня близько восьмої тридцять ранку на вулиці Льонокомбінатівській п'ятдесятишестирічний водій автомобіля ВАЗ допустив наїзд на сорокап'ятирічну жінку та десятирічну дитину, які перетинали дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Постраждалих із травмами різних ступенів доставили до лікарні. Керманич, відповідно огляду, був тверезий. На Рівненщині у Д Т П постраждав киянин. Автопригода трапилася сьогодні вночі на автодорозі Київ-Чоп поблизу Дубна. Водій мікроавтобуса «Рено», п'ятдесятисемирічний житель Львова, рухався у напрямку міста Рівне, не вибрав безпечної швидкості, з'їхав на узбіччя, де врізався у дерево. Внаслідок цього постраждав пасажир автівки, п'ятдесятивосьмирічний киянин. У нього діагностовано закритий перелом плечової кістки. Водій не постраждав, за результатами освідування він був тверезий. В Україні своє професійне свято відзначили люди, які дають світло в оселі громадян. Зокрема, у Рівному всіх працівників енергетичної системи в їх професійний день привітали керівники міста і регіону. Як це було, дивіться у сюжеті.
Василь Ярема вже більше тридцяти років працює у сфері енергетики. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому влаштувався електромонтером, а зараз уже займає посаду керівника служби експлуатації розподільчих мереж. Каже, цієї осені перед енергетиками Рівненщини та всієї країни постали нові виклики, які змінили восьмигодинний робочий день на мало не цілодобовий графік.
Схилити голову, шляпу зняти перед нашими диспетчерами, перед оперативним персоналом, які раніше, якщо він проходив просто Протиаварійні тренування, то, то, то сьогодні вони працювали в реальних, в реальному часі, знімали ті всі виклики, які проходили в мережі.
Деяким працівникам Рівнеобленерго навіть довелося допомагати ліквідовувати наслідки війни в деокупованих регіонах. Василь Єрема також брав у цьому участь. У жовтні відновлювали пошкоджені енергосистеми у двох районах Херсонської області.
Там стан мереж ну, дуже складний. І ті характер пошкоджень, які там є, це осколкові пошкодження, ми з таким не стикалися, <clears throat> тому ну, дуже важко було призвичаїтися до того всього. Ми зорієнтовувалися на місці, яким чином підходити до тої ситуації. І перше якби, завдання, яке нам було надано, відновити лінію тридцять п'ять кіловольт на підстанцію Високопілля. Ми, ми підходили з розумінням, що то треба зробити максимально швидко, але з ніякою шкодою для якості і для, для якості ремонту і надійності цієї лінії, яка потім там буде.
Останні місяці вистачає роботи і на Рівненщині, каже диспетчер підстанції Василь Гоменюк.
Енергетик – це той же ж самий воїн, тільки так же ж працює на передовій, тільки в енергетиці. Той же ж воїн, який працює на фронті, він забезпечує, той воїн забезпечує життєдіяльність людей, захищає нас і захищає всю Україну. Ми свого роду захищаємо, даємо світло, тепло.
двадцять другого грудня всі енергетики країни відзначали своє професійне свято. Цього року воно особливе, адже на своєму фронті захищають державу. Російські війська вже декілька місяців намагаються залишити українців повністю без електроенергії та тепла.
Хочу сказати, подякувати всьому колективу обленерго за ту роботу, яка була проведена в цей складний період і для держави, і для енергетики. І я рахую, цей період ми пройшли з честю.
У професійний день всіх працівників Рівнеобленерго та Рівненських магістральних електричних мереж Д П НЕК «Укренерго» привітав очільник регіону Віталій Коваль.
З такою щирою душою і серцем відкритим приїхали до енергетиків з подякою, тому що вони сьогодні справжні воїни енергетичного фронту. І в Рівненській області, і Укренерго, і Обленерго – це ті люди з великої букви, які з двадцять шостого, з двадцять четвертого лютого вони просто включились в зовсім іншій ролі, і сьогодні вони забезпечують нам ті блага, до яких ми звикли.
День енергетика в Україні відзначають традиційно двадцять другого грудня ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
три тисячі двісті доларів і ти за кордоном. Працівники прокуратури зупинили чергову схему втечі з країни. Встановлено, що житель Житомирської області зі спільниками організував переправлення військовозобов'язаного здолбунівчанина через державний кордон України, виготовивши відповідні документи. За свої послуги чоловік взяв двадцять тисяч гривень авансу, решту грошей клієнт відправив, коли вже були готові документи, які виконавець надсилав замовнику поштою. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання фігуранта провадження виявлено та вилучено банківські картки, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Чоловікові вже повідомлено про підозру, до суду скеровано клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Жительку Рівненського району судитимуть за шахрайство. двадцятишестирічна мешканка села Соснове створила у соціальній мережі Фейсбук під вигаданим ім'ям аккаунт, де розмістила оголошення із фото про продаж крісел коконів. Покупці не забарилися. Так, тридцятивосьмирічна жителька селища Млинів захотіла придбати одразу два. У телефонному режимі продавчиня озвучила строки виконання замовлення та зазначила, що обов'язкова умова – повна передоплата в сумі дев'ять тисяч чотириста гривень, які млинівчанка і перерахувала на вказаний картковий рахунок. В аналогічний спосіб купили крісла і сорокарічний киянин та тридцятип'ятирічна хмельничанка, які поповнили бюджет зловмисниці на п'ять тисяч сімсот і три тисячі сімсот гривень відповідно. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки кримінального провадження поліцейські вилучили засоби зв'язку, сім-картки, банківські картки та інші речові докази, які мають суттєве значення у справі. У скоєному обвинувачена зізнається та каже, що хотіла підзаробити. Незаконно привласнені кошти повернула трьом потерпілим. За такі дії їй загрожує від трьох до восьми років за ґратами. З січня дві тисячі двадцять третього року внутрішньо переміщеним особам припинять виплачувати допомогу на проживання. Кошти будуть нараховуватися лише тим В П О, хто звернеться до органів соцзахисту з відповідною заявою та документами, що підтверджують право на отримання соціальної пільги та містять відомості для проведення перерахунку державної соціальної допомоги. Без подання цих заяв виплати отримуватимуть тільки ті громадяни, які проживають у районах бойових дій або в тимчасовій окупації. Наразі це вся інформація. Стежте за ефіром, сайтом сфера ТВ крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах, аби завжди бути в курсі актуальних подій краю. До зустрічі!